Добрий день, хлопчики та дівчатка! Я дуже сподіваюся, що ви маєте гарний настрій та готові сьогодні зі мною попрацювати. Ой, гляньте, хто до нас завітав? Так, це метелик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Дітки, а що ж полюбляють найбільше метелики? Як ви думаєте? Так, метелики полюбляють квіти, тому що вони їх приваблюють своєю красою, різнобарвністю. Давайте ми сьогодні, ось погляньте, давайте ми разом сьогодні намалюємо квіти для нашого метелика. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, водичка, фарби гуашеві, серветки та, звичайно, пензлик. Давайте ми разом пригадаємо будову рослинки. Рослинка має стебло. На стеблі зростають листочки та на верхівці є квіти. Ось гляньте, квіти бувають різної форми та різного кольору. Сьогодні в нас буде незвичайна квіточка, тому що ми її будемо малювати за допомогою наших долоньок, пензлика трішки використаємо. Тож давайте розпочинати. Ось, закочуємо наші рукавчики, беремо пензлика, зволожуємо його в водичці. А тепер саме цікаве. Беремо нашу долоньку та профарбовуємо повністю і пальчики, і долоньки в зелений колір. Фарбочки ми не шкодуємо, щоб у нас вийшла гарна рослина. Ось так. Молодці, дітки. Трішки додамо кольору. Ось тепер ось таким чином прикладаємо до аркуша долоньку. Ось так гарненько робимо відбиток.
Ось. Погляньте, має вийти ось приблизно так. Давайте ми наші долоньки витримо серветочками або ж помиємо у водичці. Так. А далі почнемо фарбувати, малювати наші квіти. Змочуємо зайву рідину і забираємо, беремо, наприклад, ми беремо, дівчатка, який колір? Давайте візьмемо рожевий колір, так? Ось так. Змочуємо. Якщо ми взяли багато фарби, ми ось так об палітру трішечки забираємо зайве. І пензликом притискаємо. Робимо таким чином пелюсточки в квіточки. Ось так. І по колу, по черзі притискаємо. Стараємось робити охайно, щоб наші квіти радували нашого метелика. Так, далі використаємо, наприклад, жовту квіточку, жовту фарбу, вибачаюсь. Ось так зробимо. Так. Ось так. Далі, які ми бачимо? Червоний, наприклад, так? Як ось ці прекрасні паничі. Пам'ятаємо, що щоб у нас кожен колір був гарний і різнокольоровий, нам обов'язково потрібно мити нашого пензлика. Так, тепер візьмемо, наприклад, блакитний колір. Ось так притискаємо і по черзі робимо пелюсточки квіточці. Ось так. І залишилась у нас одна квіточка. Давайте ми її зробимо ось таку красиву фіолетову, наприклад. А ви можете вдома фарбувати своїми улюбленими кольорами.
Ось так. А тепер візьмемо наші пальчики. Давайте поглянемо на наш малюночок. Чого не вистачає? Так, можна зробити різнобарвні серединки, серцевинки, так? Давайте беремо пальчики і просто макаємо, змочуємо у фарбу наш пальчик і ставимо ось так краплинки серединки. Так, до блакитного буде підходити, наприклад, жовтенький колір. А до фіолетового, наприклад, ми зробимо ось таку красиву рожеву серединочку. Тепер витираємо наші пальчики. Ось погляньте. Ось така красива квітка-семицвітка вийшла в нас. Я сподіваюся, що нашому метелику наша квіточка дуже подобається. Дітки, будь ласка, виконайте такий малюночок. Можете самостійно або з батьками, а мені у нашу вайбер-групу надішліть повідомлення з вашими роботами. Сьогодні я вам кажу до побачення. Сподіваюсь, що заняття для вас було цікавим.